Вітаємо вас на каналі METEOPROSTOR. Розглянемо сьогодні з вами цифровий термогігрометр із зонами комфорту від німецького виробника T F A Dostmann. Якщо ви спеціально хочете контролювати мікроклімат у приміщенні, щоб запобігти пошкодженню від вологи та цвілі, цей термогігрометр стане ідеальним вимірювальним інструментом. На додаток до звичайного вимірювання температури та вологості з максимальними та мінімальними значеннями, цей пристрій також пропонує інші функції та параметри налаштування. Його внутрішня пам'ять записує минулі значення вологості протягом дванадцяти годин і документує цю історію за допомогою гістограми. Ви можете легко інтерпретувати значення за допомогою кольорових рівнів комфорту. Зелений посередині вказує на хороше повітря, червоні тони попереджають про занадто сухе повітря, сині тони про надмірну вологість. Пунктирна лінія вказує на межу, вище якої можна очікувати зростання цвілі. Якщо цей ліміт перевищувати протягом тривалого періоду часу, існує ризик утворення цвілі. Тут допоможе регульований сигнал вологості та розрахунок точки роси. Тому що коли температура опускається нижче точки роси, повітря починає конденсуватися, а в холодних місцях утворюються краплі води. Це попередня стадія цвілі. Таким чином, ви можете повністю контролювати свій внутрішній клімат з першого погляду та підтримувати його в бажаному діапазоні за допомогою цілеспрямованого опалення та вентиляції. Таким чином, ви створюєте затишний здоровий мікроклімат для життя і навіть економите витрати на опалення. Цей корисний вимірювальний прилад можна повісити, повісити на стіну або поставити на стіл. Термогігрометр має наступні характеристики та особливості. Призначений для контролю мікроклімату у приміщенні. Індикація температури і вологості повітря в приміщенні. Індикація максимальних та мінімальних значень із ручним скиданням. Гістограма індикації вологості за останні дванадцять годин із кольоровими рівнями комфорту. Температура конденсації. Сигналізатор загрози цвілі. Регульована сигналізація вологості з верхньою та нижньою межею. Сенсорне керування. Настінний монтаж або установка на стіл. Діапазон вимірювання температури від нуля до плюс п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Крок вимірювання нуль цілих одна десята градуси за Цельсієм. Точність плюс-мінус один градус за Цельсієм.
Діапазон вимірювання вологості двадцять — дев'яносто п'ять відсотків. Крок вимірювання один відсоток. Точність плюс-мінус п'ять відсотків у діапазоні від сорока до вісімдесяти відсотків. У комплектацію входить термогігрометр та інструкція з експлуатації. Живиться термогігрометр від двох батарейок один і п'ять вольти три А, які в комплект не входять. Розміри сто двадцять на вісімдесят шість на двадцять один міліметр. Вага дев'яносто вісім грам. Термін офіційної гарантії від виробника один рік. Упаковується термогігрометр в таку картонну упаковку. Пластик не використовується при виробництві упаковки. Артикул термогігрометра тридцять п'ятдесят сорок шість нуль два. Термогігрометр має доволі великий дисплей. Це індикація температури, індикація вологості, гістограма, як змінюється вологість за останні дванадцять годин. Кольорові зони комфорту, сенсорний дисплей, керування сенсорне. При натисканні на цю кнопку індикація поточної температури змінюється на індикацію точки роси. Німецька компанія T F A Dostmann вже більше п'ятдесяти років є одним із європейських лідерів у галузі виробництва погодних та вимірювальних приладів. Термометри, термогігрометри, барометри та метеостанції тепер доповнюються настінними годинниками, будильниками, таймерами, вагами та багатьма іншими корисними товарами для щоденного використання. Відкрийте для себе високоякісні інноваційні продукти для всього, що стосується погоди, клімату в приміщенні та часу. Посилання для замовлення термогігрометра є у описі. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.